Теплопостачання міста Одеси проводить роботи. Дозвіл такий-то, вибачте за незручності, а ні дати, ні добрий вечір, ні до побачення. А це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну, шматка дороги нема. Судячи з того, що там валяються банки і позривані шматки асфальту, дозвіл від дванадцятого грудня, а Новий рік в нас на носі, ніхто це не закопає. Чесно, обійшли довкола, не побачили взагалі нічого, ні дати, а, ну, взагалі ніяких розпізнавальних знаків, коли тут не буде цього. Але ми таку картину бачимо насправді не вперше, та й не востаннє, я думаю. Ми тільки те й робимо, що ходимо по місту і спостерігаємо ось такі от шматки дороги розкопаної. Тут немає частини асфальту і частини дороги, всі це об'їжджають. А найприкольніше, воно виглядає все в блекаут. Ось так. Коли ти йдеш, освітлення немає, нічого немає, ти з одним ліхтариком ходиш і ризикуєш просто завалитися в якусь таку яму, тому що в нас люблять розкопати, а закопати в нас не люблять. От в чому проблема. Машини мене об'їжджають, це все хитається. Роботи проводить ка пе Те Ем О. Купа телефонів, дозвіл такий, дозвіл такий. А якщо потрібно подзвонити, телефон такий, то я так думаю, що це дзвонити на деревню дідушки, вибачте мене, тому що однозначно через свята ніхто це не залагодить, ніхто це не зариє. Нам би дуже хотілося добитися нарешті, щоб в нас якось ці всі е, дорожні роботи проводились оперативно, а не так, як нас, нас люблять. Ми постійно читаємо, і люди скаржаться, що розкопали, півроку стоїть, ніхто не закопує. Скільки ми їздили на Люстдорфську дорогу, е, скільки на іпподромний провулок люди скаржилися. Повсякчас ось така от фігня. Розкопали, ручки є, а закопати ручок немає. Тому що для того, щоб закопати і потім привести це до ладу, потрібні підрядники, які будуть це все оперативно заривати. А з підрядниками штука непроста, тому що в нас, здається, крім одного чи двох вже таких, знаєш, хороших своїх прикормлених контор, яким це займаються, ну нема нікого. І воно, звичайно, що стоїть, тому що якщо ти собі на кишеню не покладеш, ніхто ж це не зариє. А не повинно ж бути так, люди дорогі. Це потрібно закопати і бистренько закопати назад, а не так, як у нас. У подвір'я не заїдеш, тут об'їжджають. Ну, от, допустимо, вони щось там поперекладали теплопостач, або як піском закинули, і тепер ж потрібно це заасфальтувати. А асфальтом у нас займаються різні мутні лічності, такі як, наприклад, Роздорстрой, які гроші взяти люблять, а покласти асфальт не люблять.
Дорога біржева, ми б хотіли звернутися до тих людей, які от зараз будуть наново переглядати, напевно, систему латання цих доріг, для того, щоб вони латалися реально швидше. Люди собі ризикують ламати ноги тільки тому, що у нас по півроку нічого не засипається. Дуже би хотілося, це в нас таке новорічне побажання до вас усіх. А побажання до одеситів і до гостей міста, якщо ви знаєте. Ха-ха-ха. Да, що трапилось в Одесі, будь ласка, прилітайте до нас в коментарі. І без сумніву побачимося ще на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.